Сбили.
Сирена над Энгельсом все еще.
Оперативных окружений за 3 года не было ни одного. Вот тактические были там где-то 1000 человек там окружить, там 1500, и то окружить, но так, чтобы они еще успели сбежать.
Украинца надо поставить куда-то на место. Ему нельзя делать из него генерала, его надо сделать сержантом, например. Как сержант он справится великолепно.
Но я не считаю, то, что типа виноват только один Зеленский, там, Трамп, там еще кто-то. Я считаю, то, что и Путин тоже виноват.
Снег растаял. И появилась вот такие чудеса.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це свіжий випуск російської антипропаганди. І сьогодні ми вам покажемо такий жабогадюкінг, що ви цей випуск запам'ятаєте точно назавжди. Але перед тим, як розпочати, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, найголовніше – це ваш донат і ваша підтримка Збройним силам України. У нас в описі ви легко знайдете посилання на збір для військовослужбовців, які нещодавно вийшли із Курської області. І їм дуже потрібно відновити свій автотранспорт та техніку, розбиті під час бойових дій. Будь-який ваш донат, будь-яка ваша допомога надзвичайно важливі. Нам потрібно назбирати 220 тисяч гривень, майже половина вже пройдена. Тож донатьте, підтримуйте нашу армію, ну і, звісно, насолоджуйтесь тим, що ви побачите.
Сбили.
Сирена над Энгельсом все еще есть.
Ну і от тільки одне полатали росіяни, тільки видихнули після семимісячного приниження на Курщині, як тепер в них прорвався кордон на Білгородщині. Я нагадаю, що ще минулого тижня зетвоєнкори, їхні пропагандисти кричали: «Алярм, алярм! Щось відбувається, знову ці іноземні найманці прориваються на нашу територію». Ну і, власне, на сьогоднішній день абсолютно достовірний факт, що справді на території Російської Федерації знову знаходяться, ну, хай будуть іноземні найманці. І це все на тлі того, що пропагандисти носяться, кричать і стверджують, що треба йти на Суми. Давно треба було знищити українське угрупування на Курщині. Ну і правда. Ви ж, як це, гуманоїди, ой, пробачте, гуманісти. Ви ж так бережете життя кожного і просто думали, чи знищувати, чи не знищувати це угрупування. Ні-ні, то були не каби, які сипались на голови наших військових. Це був золотий дощ, як це ще назвати. Одним словом, якщо немає у вас сил і можливостей, то не треба розповідати про те, що ви знову кудись йдете. Ви он краще навчіться свої власні території захищати.
И в этих условиях, конечно, учитывая, что Европа в этом деле отходит на третий план, вот, если наши пойдут в Сумскую область, то это означает только одно, что санкция дана. Логично, конечно, идти в Сумскую область. Больше того скажу я. Еще в момент, когда Украина вломилась в Курскую область, у них были голые фланги, совершенно спокойно можно было закрыть эту группировку полностью и уничтожить потом в котле. Этого тоже не делали, потому что был вход в Сумскую область. Вообще, в принципе, вы обратили внимание, что вот оперативных окружений за 3 года не было ни одного. Вот тактические были там где-то 1000 человек там окружить, там 1500, и то окружить, но так, чтобы они еще успели сбежать. А ничего такого больше не было. Ведь даже в 2014-2015 годах были полноценные тактические окружения.
Зустрілися якось два українці для того, аби подискутувати на тему, чому українці погані і чому насправді ніхто із України і сама Україна не виживе без великороської держави. Це не анекдот, це не погана історія, це я вам коротенько переповідаю інтерв'ю Дугіна та Діани Панченко. Пам'ятаєте, колись була така медведчуківська пропагандистка, ну а нині вона російська пропагандистка і блогерка. То, власне, свій до свого по своє Дугін пішов до Панченки на інтерв'ю для того, щоб зізнатися в страшному. Виявляється, він почав їй розповідати, хто ж такий українець. А звідки він знає? Бо він і сам українець. Я сама в шоці. Він українець, вона українка. Ну хто, як не російські гниди, можуть краще знати про те, хто ми є.
Так от, Дугін каже, що українець – це неймовірно ідіотське упрямство. Навіть коли тобі гірше, ти все одно стоїш на своєму. Ну, тобто гірше – це наш вибір бути без Росії, лишитися самостійними і незалежними, а це нам дуже шкодить. А ми ж упрямі. І от якраз без великого государства ми просто державу не побудуємо. Дивно, мені здавалося, що понад 30 років, звісно, Ліхтенштейн чи Швейцарію ми не побудували, але прекрасну європейську країну все ж таки створити нам вдалося. Тож мені дуже подобається ця історія, коли зрадники, колаборанти, сепаратисти та й просто малороси десь сидять там на московських болотах і квакають про нас.
Сам украинец этнический, у меня украинские корни. У меня мама фамилия Ануфриенко. Я знаю, что такое украинец внутри. То есть украинец только по себе.
По себе знаете?
Это какое-то невероятно идиотское упрямство. Просто упрямство, которое тебя приводит к хуже. Ты все равно остаешься на своем. И я по своим родственникам это как-то замечал с детства, в себе отмечаю. И поэтому для меня вот как бы решение украинской проблемы это еще и какой-то психоаналитический такой момент, потому что я знаю, что такой внутренний украинец. И я вот знаю, что, конечно, для того, чтобы украинцу построить государство, нужна моя русская часть, великоросская. Вот великоросская часть для того, чтобы превратить мое существование индивидуальное в нечто более-менее приемлемое, украинца надо поставить куда-то на место. Ему нельзя делать из него генерала, его надо сделать сержантом, например. Как сержант он справится великолепно. Но как только мы ему даем право там самому распоряжаться армией, он личную судьбу просто превратит в какой-то кошмар. Он упрямый, он недальновидный, но очень важный и дорогой, потому что он внутри, а это наше «я». И вот так мы, русские, видим украинцев. Мы видим как своих, но которые как-то совершенно не хотят находиться на том своем месте, которого самое так было бы, самое время там просто это место занять.
Що для нас, друзі, зараз найголовніше? Це не заяви зі сторони Сполучених Штатів Америки, і тим паче не заяви зі сторони Російської Федерації. Для нас головне продовжувати аналізувати ситуацію на фронті, які переваги і перемоги є у воєнного злочинця Путіна. Ну, от, до прикладу, нещодавно напередодні розмови із Трампом навмисно в пресу була вкинута історія, що Путін може захотіти, аби йому віддали не тільки 4 українських регіони, а ще й Одесу. Звучить максимально смішно, тому що ані Трамп, ані Господь Бог, ані ніхто на світі не може Путіну просто взяти і віддати Одесу. Можеш взяти? Прийди і забери. Ми вже бачили, як ти до Києва доходив. Але це я про що?
На полі бою ніяких переваг і перемог немає. Чим воювати Путін збирається далі, й досі не ясно. Тому що он, СВОшник сам розповідає, як втратив на фронті, наприклад, руку. І жодних виплат, обіцяних мільйонів йому так і не дали. Навіть навпаки, його назад відправляють на війну. Так, правильно, ви все зрозуміли правильно, без руки. Тобто він втратив одну кисть, а одна кисть – это же еще не смерть. Второй-то кистью можно и дрон сбивать, і окоп копать. Одним словом, здається, що допоки всі СВОшники до останнього не зітруться і не будуть обнулені, війна так і не закінчиться.
С России. Я вот сам как контрактник. За и кисть.
А что с кистью оторвал?
Ну, что, в Питер приехал, лечусь, кайфую.
Сколько вы платили?
Пока еще нисколько. Но должны 3 миллиона за ранение дать.
Потом пойдешь снова воевать?
Да, меня отправляют обратно.
Как отправляют, если у тебя кисти нет?
Ну, вот так вот мне ставят категорию Г и отправляют обратно. Ну, сейчас никого не увольняют в основном. Сейчас в основном ставят вот категорию Г, и ты...
То есть я правильно понял, что тебя оторвало кисть руки, посекло лицо, и тебя все равно отправляют на фронт?
Да.
А ты сам родом откуда?
С Краснодарского края. Ну, как бы одну кисть потерял, типа, как бы, не знаю, ну, ничего страшного, типа, я в этом не вижу, главное, вижу, и все шикарно. Ну, как, типа, я особого прям такого у меня желания сейчас нету возвращаться на передок. Мне просто сказали, то, что, типа, я как бы обязан, типа, вернуться.
Ну, а там, не знаю, родители, адвокаты, ну нельзя же отправлять на передок чувака, который уже без руки.
Матушка мне то же самое говорила, то, что нужен юрист. Они этого не понимают. Вот мне сказали, то, что ты поедешь обратно, и все, то есть вот без разговоров. Поставили вот категорию Г, и все, говорят, ты поедешь в отпуск, просто отдохнешь и потом обратно, либо на базу, либо на передок.
А получается, типа, у вас много вот таких срочников, как ты, пошло на контракт?
В основном не срочники, в основном просто добровольцы идут. Сейчас больше всего мобилизованных в основном. Вот что на Украине, что здесь, в России.
Так в России же вроде мобилизации нет уже 3 года.
Есть, частично есть.
Сейчас до сих пор мобилизируют?
Да. Частично есть, да, там мобилизации. Там по сколько, по человек, по 100, по 200 забирают на передок. Ну, типа таких прям масштабных нету мобилизации, а вообще идут.
А как считаешь, кто виноват в этой войне?
Честно, вот эти вот вечные санкции. Санкции вот эти вот вечные, вот это вот, вся вот эта канитель с деньгами, не с деньгами. То есть, как бы, ну, я не считаю, то, что, типа, виноват только один Зеленский, там, Трамп, там еще кто-то. Я считаю, то, что и Путин тоже виноват.
Пам'ятаєте, нещодавно ми показували вам відео, як росіяни були шоковані тому, як українці опанували західне озброєння. Навіть просто елементарні машини Бредлі, а вони ж всі на англійській мові, вони ж такі технічно важкі. Їм просто в голову не приходило, як це застосовувати сучасні технології. Тож зараз ми вам покажемо, а які ж технології використовуються на Російщині. Там взялися модернізовувати буханки. Ні, ну а що ви хотіли? Ну не Тесли ж вони будуть використовувати. Ставлять сітки, реби, навіть кнопки є всередині машини, аби вмикати глушилки. Просто чудо техніки. Я прям відчуваю, як після завершення бойових дій Бентлі спойлерні купить в них ці технології.
Вот этот вариант с глушилкой, плюс обшита со всех сторон.
Двери еще доработанные, там металл дополнительный, плюс, да, сейчас покажу, не скажу. Вот таким образом она вся доработана. И глушилка включается дистанционно кнопкой.
А знаєте, чому росіяни більше люблять зиму, аніж будь-який інший сезон чи пори року? Тому що сніг перетворює їхні розрухи, їхню бідність, їхні срачі на один великий білий холст. Він маскує абсолютно все, в чому живуть недорогі росіяни. Ось дивіться, банальна побутова історія. Сварка біля багатоповерхівки. Сніг зійшов, і стало видно, що на вулицях просто суцільне звалище. До речі, виникає риторичне питання: а хто ж ці звалища поробив? Чи не самі росіяни? Тобто виходить, що ніхто нічого не прибирав. Все лишалось на вулицях. Це все припорошило снігом і взимку наче було ок. А як сніг зійшов, то знову ми повертаємося до історії, що все, що оточує росіян, це лайно, лайно і сміття, як і самі росіяни.
Вот так вот выглядит газон вдоль дорожки на Краснодарской 5, вдоль дороги в пятую школу. Здесь никто никогда не убирает.
Ботанический район, улица Седова, около дома 5. Вот такая вот помойка у нас. Уже давно не убирается. И каждый раз, бывает, уберут, и опять то же самое. Откуда-то свозят нам, не понять откуда, вот этот мусор весь. Сколько говорила, поставьте видеокамеру на подстанцию. Удобно можно даже вон на стол поставить.
Никому ничего не надо. В администрацию Октябрьского района звонила несколько раз, толку никакого нет.
Улица Ястынская. Снег растаял. И появилась вот такие чудеса. Либо дворников совсем нет. Вот идем, гуляем. Вот это вся красота по тротуару.
На цьому, друзі, карти в моєму рукаві в мене закінчились, як і історії на сьогодні. Але завтра ми обов'язково знову повернемось. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Кожен ваш донат украй важливий для нас. Шукайте посилання в нас в описі, ну і, звісно, підтримуйте кращих із кращих. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!